Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати розпаковочку свого замовлення. Отримала вчора посилочку. Хочу показати, це в мене замовлення компанії Farmasi по каталогу номер шість. Каталожик у нас виглядав ось так, приурочений він до Дня батька. Багато цікавих пропозицій в каталозі, але я швиденько так мусила робити замовлення, не чекаючи, не збираючи, як то кажуть, клієнтські замовлення, я вирішила зробити відразу ж того, що на роботі колега попросила мене замовити їй гелі для душу з оливкою. Замовила вона для себе і для своєї свахи. Сподобалися їм ці гельчики, замовили вони обидві дві штучки. Тут у нас якась така наліпочка збоку, так якось клеять. Були вони без знижечок в цьому каталозі, без будь-яких акцій, але вирішила замовити відразу ж, тому що треба для них ці гельчики завести. Також, що ще було в замовленні, по знижечці, по спецціні цього місяця, хороша була ціна на місти для тіла, Краш і Лямур. Лямур у мене ще в запасиках є, вирішила я взяти краш. Якось вони були, ці місти, вже знімалися ніби і, і виводилися, це їх назад повернули. Цей такий більш свіженький, дуже його полюбляє моя донька, в неї такий був, їй більш подобається цей, ніж Лямур, тому вирішила я взяти два цих місти. Такий свіженький, фруктовий, на літо. Класний. Вирішила я взяти два краша. Зараз, якщо швиденько знайду, не пам'ятаю, сто вісімдесят шість, здається, була ціна. А, сто вісімдесят три. Звичайна ціна стандартна двісті двадцять дев'ять. І в цьому каталозі можна за сто вісімдесят три гривні замовити. Що я, власне, і зробила. Далі, наступне також була спецціна на водички, незалежна, і на Сігнору, Сігнора Pearl. Також були непогані <clears throat> знижечки, тому вирішила я ці два ароматики взяти. У мене ще в запасиках є, але на продаж, можливо, хто захоче, тому вирішила взяти. Не можу так швиденько знайти ароматики.
Подобається мені. Незалежна у нас іде ось така пропозиція була, незалежна і Signora Pearl. Незалежна у нас іде е, аналогом імператриці, а Signora Pearl у нас іде теж така фруктова, квіткова. В верхніх нотах абрикос, бергамот, чорна смородина, у серці дамаська троянда, конвалія, магнолія, фрезія і в базі ваніль та мускус. Хороші такі водички вирішила я поки по скидочці взяти. Незалежна зараз є у моєї доньки, ось так вона виглядає вже, в принципі, гарно так вона її поносила. Дуже вона, ця водичка, схожа на ось таку імператрицю. Стерлась в мене наліпочка трошечки, того, що потік сам флакон, я вже також її добиваю. Дуже вони схожі, ці ароматики. Схожі в них пірамідки. У незалежної нотах ревінь, кавун, полуниця, жасмин в серці, цикламен, водні ноти і в базі мускус і сандал. Хороша водичка, така поливалочка на літо свіженька, те, що треба. Також взяла я була по е, знижечці також цього разу ось ця олійка з чайним деревом, сто дев'яносто дев'ять гривень, здається, взяла в наявність, в запасики, того що беру постійно її для доньки. Вона завжди користується нею. Тому, поки була по скидочці, вирішила я взяти. сто дев'яносто дев'ять, здається, була її ціна. Завжди десь я її по скидочках виловлюю. І так, щоб одна штучка, одна-дві штучки, щоб в запасиках були. Далі ще пройшлась я по олівцях. Чоловікова сестра просила замовити їй якийсь коричневий олівець для брів. Бачу, цього разу також в каталозі на олівчики для очей і для брів була хороша ціна. Також трішечки знижечка. По сто п'ятдесят дев'ять гривень були олівчики, я взяла у третьому відтіночку Deep Brown. Олівчик іде з защіточкою для брів, спеціально призначений. Тоненький такий, це оновлена вже, оновлений дизайн, оновлена лінієчка. Так, білі вже такі коробочки і білі самі ось такі тоненькі олівчики. Так, Deep Brown пишеться ось тут. Не знаю, чи видно буде.
Фокус десь, як завжди, губиться, не хоче ловитися. Ось. Так. Де в нас тут щіточка? Тут у нас сам олівчик. Він ось такий тонесенький доволі. Тонесенький, тонесенький. І якщо легесенько, в принципі, малює непогано. Темно-коричневий ось такий олівчик. Тоненький, тоненький. З цієї сторони у нас щіточка, ось така маленька, щоб причесати бровки вкласти. Ось такий олівчик. І ще взяла два для, для очей. Ось такі механічні. Тут у нас різні кольори. Я взяла Glitz Brown, четвертий, четвертий номер, і нуль один чорний. Glitz Brown у нас іде такий мерехтливий, ніби має, як заявлено в каталозі, має бути. І чорний — це класично чорний. Звичайний, також подібні такі. Це вже ось так виглядає. Тут у нас надпис Glitz Brown. Так, цей уже трішечки товстішенький такий. І стержень товстіший, нуль тридцять п'ять іде грам, а цей олівчик, а цей для брів нуль нуль вісім. Так, і легесенько хочу спробувати, як буде малювати. Ось так виглядає. Трішечки такі там блискітки такі є, делікатні, такий він, як перламутровий, трішечки поблискує. Олівчик хороший. Такий товстенький доволі. Думаю, вистачить надовго. Ось такий олівчик і чорний. Ну, чорний, думаю, буде класично. Чорний, без мерехтіння, без блискіток, просто чисто чорний. Так. Тут у нас пишеться Black. нуль один номер. І ось так виглядає сам олівчик.
Тоненько, легенько так фарбує. Ось такий чорний. Гарно малюють, так, одне, один дотик і вже намальовано. Так. Ну і в якості продукту за замовлення на сорок балів я обрала аромат. Були там представлені ще продукти, але я цього разу зупинилась на ароматі. Цього разу аромат мені, який був представлений, сподобався, і я одразу ж вирішила взяти. Це аромат Her Passion. Подобається мені цей ароматик, в мене він є. Ось так виглядає флакон. шістдесят мілілітрів його тут об'єму, він досить такий важкенький. Флакончик, великий об'єм, приємний дуже аромат. Такі і квіти, і фрукти, солодкуватий такий. Я ним користувалась, носила його восени, здається. Класний аромат. І за таку ціну це взагалі сто вісімдесят чи сто дев'яносто, я не пам'ятаю. Класний. Солоденький такий, квітково-фруктовий, така солодкуватість фруктова, така в ньому ягідна, навіть я б сказала. Ось так представлений він в каталозі в наступному. Квітковий цитрусовий він у нас заявлений. У верхніх нотах у нього бергамот, зелень, фрукти. У серці іланг-іланг, жасмин і лілея, і в базі карамель, амбра, мускус і кедр. Класний ароматик. шістсот шістдесят дев'ять гривень його ціна по каталогу. Ось таке невеличке моє замовлення, але цікаве. Занесу в понеділок гельчики, нехай користуються клієнти. Олівчики виглядають досить непогано. Цей такий коричнювато, я би навіть сказала, коричнювато-бежевий такий для очей. І фокус десь губиться. І чорний. Класні олівчики. Мені сподобалися. Також прийшов мені новенький уже каталог на липень. Ось так він виглядає. Класний каталожик. Ну і червневий ось так. До Дня тата. Фокус десь у мене взагалі розгубився. Таким було моє замовлення. Пишіть, що з цього пробували ви. Чи подобаються водички, чи подобається водичка Her Passion, як вам.
яка представлена в якості подарунка. Ну, як подарунка, по спецціні, так, подарунок, скажімо. Але ціна досить непогана. За цей аромат він доволі стійкий, я носила його, він доволі стійкий, гарно звучить, солодкуватий такий, фруктово-цитрусовий, класний аромат. Задоволена я. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім до зустрічі і на все добре!